Храм – корабель серед життєвого моря, де відбувається спасіння душі. Купола – надуті паруси, а хрести – якорі спасіння. Переступаючи поріг храму, з землі потрапляємо на небо, і доки храми відкриті, і в них іде служба Богу, потрібно спішити до них, очистити душу каяттям, поєднатися з Спасителем, прийнявши його плоть і кров в таїнстві причастя. Прийшли мені на згадку слова Павла Загребельного. Для чого людина будує храм? Найперша відповідь – для житла Бога. Але чи кожен храм, збудований людиною, виконує своє призначення і справді слугує житлом для Бога?
Ну, насправді, таке місце будівництва, як храм, це воно відколи існує людина, відтоді людина будує храм як місце звеличення того, чого вона не розуміє. В епохах, у всіх сферах діяльності людини, у всіх народів, і від яких пам'ятає історія і древніх народів, і сучасних народів, так завжди всі народи будували для себе храм, для того, щоб мати місце, де можна відійти від суєтного і відійти від того, що людину кожен день провокує, кожен день людина зайнята чимось, відійти від цього і зустрітися з тим, що є незрозумілим, що є високим.
Будували храм. Але чи кожен храм слугує справді житлом для Бога?
Християнські храми, справді ми говоримо про те, що храм християнський, церква, храм – це є місце перебування Бога. Будь-який храм, коли будується, перше його ціль – оселити там Бога, і там має проживати Бог. Завжди храми будуються для Бога. Інша справа, що людина по-своєму бачить Бога.
Я, наприклад, Богу можу молитися вдома, чи не так? Чи обов'язково мені приходити в храм? Яка різниця між молитвою вдома і молитвою в храмі?
Дуже часто можна це почути, що вірити можна в серці, молитися можна вдома. Справді, ніхто не заперечує, що молитися не потрібно вдома. Потрібно молитися вдома. Але в мене така зразу склалася аналогія. Знаєте, коли ми хочемо їсти, ми приходимо в кафе, беремо меню. Так? І коли ми читаємо певні страви, Ми прочитали їх, ми вже знаємо їх. Ми закриваємо меню і кажемо: дякую, я вже наїлася. Чи ми беремо ці страви і споживаємо їх? І тоді, коли ми спожили, ми кажемо, ми вже поїли, ми вже наситилися. Знаєте, молитва без храму, молитва без Євхаристії, без причастя – це є те саме меню, читання меню. От я прочитав, я знаю, що є, я знаю, як є. Але який смак в нього, я не знаю. Сам смак духовний, душевний Бога ми відчуваємо тоді, коли перебуваємо в храмі на спільноті.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Христос каже, де двоє або троє зібрані в моє ім'я, там і я серед них. Ми чомусь ходимо в гості разом, правда, з сім'єю. Ми сідаємо за якусь урочистість за стіл обідній разом з сім'єю. Ми їдемо відпочивати разом з сім'єю. Ми робимо все публічно разом з сім'єю. А стати перед іконою ми чомусь боїмося. Ми кожен по своєму куточку. Десь хтось там.
Ну, колись у нас, у українського народу, були такі звичаї, традиції, де разом родина молилася, сім'я молилася, правильно?
От ми і прагнемо це відновити. Атеїзм вважалося вершиною людської думки, вершиною людського розуму. І тому оця система, вона ще буде довго і довго давати свої такі, знаєте, це так, як кинули камінь, і хвилі, хвилі, хвилі йдуть і йдуть. Так само оця система, ми не, ми, ми не би позбулися теоретично, але насправді хвилі ще оцього всього йдуть.
Залишки.
Так, рахуйте, от живуть оці сім'ї, які жили атеїзмом. В них виховуються діти. Діти дивляться на батьків.
Цих дітей знову народжуються діти, також дивляться на батьків. І кожен каже, а мене не навчили. Я кажу, ну то ви так, тоді так робіть, щоб ваші діти казали, так само не говорили, що от мене не навчили.
Що мене не навчили.
Тому це дуже важливо пам'ятати, що молитва є невід'ємним атрибутом спілкування людини з Богом.
Молитва повинна бути з вірою. Колись Олена Матушик написала: без віри як? Без віри я не знаю. Хіба росте трава на пустирі, коли хоча б промінчик не торкає її безсилі промінці малі.
Насправді, кожна молитва вона без віри нам втрачає свій сенс.
У кожного з нас своя дорога до Бога. Правильно? У когось вона пряма, у когось вона тими манівцями, але своя.
Ну, бачите, Бог дав людині інструкцію, як іти по цій життєвій дорозі. Інструкція називається Божі заповіді. Це щось подібне, як в кожному препараті медичному є своя інструкція, яка показує, як вживати, різні показує моменти, заперечення, протидії, все, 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 все. І з другої сторони, вона унеможливлює претензії людини до виробника. Так само і Бог, даючи інструкцію заповіді, вона показує, як жити людині, що робити, куди йти, як діяти. Звичайно, у кожного є своя дорога. У нас є дуже багато проблем навіть в суспільстві через те, що, наприклад, от батьки хочуть, щоб діти йшли їхньою дорогою. Там потім діти хочуть, щоб батьки якоюсь іншою дорогою йшли. Тобто ми не можемо сприйняти, сприйняти один одного з його власною дорогою.
Сьогодні люди хочуть жити своєю власною мудрістю і тим самим прославляти себе, а не Бога.
Так. І в цьому є дуже важлива проблема. Чому? Тому що е, гордість – це є один перший найважливіший гріх проти Бога і проти людини, і проти людськості. Чому? Тому що коли людина ставить себе вище, вона ставить себе на місце Бога. Перша заповідь каже: не сотвори собі кумир, не будеш мати інших богів, крім мене. І коли ми порушуємо цю інструкцію, ми руйнуємо найперше себе.
Тобто, якою мудрістю ми живемо, таким і є наше життя.
Однозначно, яким ми маємо світогляд, таке є і наше життя. От люди, які постійно нарікають, вони зазвичай мало чого мають. От коли ми закінчуємо дякувати Богові, тоді починаємо нарікати. Людська природа, вона завжди підвладна двом силам: або світлу, або темряві. У світі духовному немає різнокольорів веселки. У світі духовному є або світло, або темрява. Неважливо, яке середовище є навколо, в якому середовищі вона живе, і важливо, який дух живе в ній.
І якщо вона є в єдності з Богом, тоді мир і спокій в ній пробуває, і вона тоді цим духом говорить миру і спокою.
Справді, ми сильні тоді, коли дух і ми єдині. Чинник армії, я думаю, дух, а не зброя, чи не так?
Однозначно, завжди будь-який народ, який відчуває смак волі, він тоді вже не хоче бути рабом. Наш народ відчув смак волі, відчув те, що він може вирішувати долі, долю цієї землі, на якій ми живемо.
Ну, врешті-решт, потрібно її вирішити. Потрібно, щоб була збудована країна Україна.
Дуже важко збудувати країну, предки якої постійно були в рабстві. Це є ментальність і дух цього рабства, він передається. І щоб збудувати країну справжню, потрібно будувати особистості. А система, на жаль, не любить особистостей. Система, яка є створена, і радянська система, яка ще знову ж таки шлейф іде до сьогоднішньої нашої системи, яка є в нашій країні, вона не любить особистостей. Будь-який керівник не любить підлеглого, який є мудріший за нього. І в цьому є проблема. Чому? Тому що оцей підлеглий може набагато більше внести чогось доброго у це певне управління, яким керує цей керівник, ніж обмежений керівник. І тому, складаючи оцю всю систему, нас не люблять особистостей, нас люблять рабів. І коли ми почнемо готувати цих особистостей, а хто готує особи, хто є особою? Той, хто має розум, і той, хто має волю.
Але ще потрібно давати розумній людині право розвиватися, можливість розвиватися.
Свій розум.
Розумним не дають розвитку, тому що чим людина неосвіченіша, чим вона менше знає, то таким народом легше управляти.
Ті, хто фахівці, вони спокійно сидять і роблять свою роботу. А ті, хто люблять кричати, говорити, і нічого за спиною в них немає, вони люблять керувати.
Колись перший президент України на запитання, коли його запитали, чому ми, українці, так живемо, чому Україна така бідна, він сказав, тому що в Україні при владі ті люди, яким не потрібна Україна.
Раціональне зерно в цьому є. Христос дуже гарно визначає ієрархію. Він каже, добрий пастир життя своє кладе за овець. Наймит, який не пастир, коли бачить вовка, він тікає. І вовк приходить і розполохує вівці. Добрий пастир, коли бачить вовка, він бореться за овець, він відганяє вовка навіть ціною власного життя.
Тому, справді, влада – це щось інше з точки зору християнства. Ми кажемо, що ми є християнська країна, але влада – це щось інше. Чому дуже багато партій створювалося, різні були проекти політичні, і потім йшли в небуття? Тому що не було усвідомлення справжньої влади. Христос каже, коли хтось хоче панувати, хай буде слугою для всіх. Коли хтось хоче бути великий, хай буде рабом для всіх. Ми хочемо здобути владу і панувати, але це не природнє бачення влади. Влада є для того, щоби служити. І тому до того часу, поки ті, хто хочуть бути у владі, не розуміють цієї істини, вони завтра також підуть в небуття.
Як не полюблять ту землю, яка дала їм життя, тих людей, які живуть на цій землі.
Україна починається з тебе. Дуже гарний є вислів покійного В'ячеслава Чорновола. Насправді, справжня країна починається з кожної людини. Ми, коли маємо незадоволення, де ми це висловлюємо? На лавочках, в кухні, у кафе за столиком, один з одним. Але ми не маємо сміливості піти і себе репрезентувати, що я маю незадоволення тим чи іншим.
Та або запропонувати, давайте робити так, так воно буде краще.
Незадоволення є дуже багато в людей, але коли ти питаєш, добре, а що взамін? От ти кажеш, що це не є, це є не так. Це є неправильно. Що взамін? Як правильно? Покажи. Розумієте, критикувати ми всі вміємо. Найлегший спосіб – це є критикувати. Завжди диявол, коли спокушає, він критикує Бога. Натомість пропонуючи те, чого потім ніколи не виконує. Так само і по відношенню один до одного, по відношенню до оточуючих. Ми завжди любимо критикувати. Те не так, те не так, те не так. Знаєте, коли хтось приходить до мене і каже, отче, от воно так і так не так, я кажу, хай Бог благословить. Зроби так, як ти вважаєш за потрібне. Людина є створена те, з чого ми починали, для любові. І коли вона осягне цю справжню любов, яка служить, яка терпить, яка жертвує собою. От свічка горить, правда? Коли вона горить, вона тоді дає світло і тепло. Але вона спалює себе. Якщо її погасити, вона збережеться, але не буде давати ні світла, ні тепла. От так само і життя людини.
Людина кожна призначена давати світло і тепло, але тоді вона спалює себе, свій, свій егоїзм, свій комфорт, свої різні е, е, погані якості. Якщо ми це будемо робити, ми будемо давати тоді світло і тепло. Людина завжди має пам'ятати про те, що ми в цьому світі є тимчасові. Кожна людина, яка приходить в світ, це так як навколишня природа. Саджаємо дерево, росте, цвіте, приносить плоди, сохне і зрізають. На те місце садять знову інше дерево. Так само і кожна людина, вона має свою місію в цьому житті. Вона приносить свій плід, вона зобов'язана принести свій плід.
Як ви думаєте, чи реально в Україні побудувати єдину помісну церкву?
Тут потрібно чітко розрізнити, будувати церкву.
Коли Христом була створена одна єдина церква, то чому тоді так багато конфесій?
Насправді, Христос, так як ви кажете, створив одну церкву. Але церква – це є засіб впливу. Церква, релігія, церква володіє душами людей.
Так.
Тому, коли це побачили світські управителі, що церкву можна використовувати політичного, для власного політичного якогось сенсу, і тоді почався цей поділ.
Було поділено владою.
Чому почався поділ, наприклад, на католицьку і православну церкву? Політичний мотив. Західна Європа, Рим були в занепаді. Їх захопили готи, варвари. Східна частина Візантійської імперії була не під впливом, була не під занепадом. Вона тоді розвивалася і процвіталася. І тоді, і тоді сказали, чому ми маємо слухати ту частину, яка є в занепаді, яку Бог покарав через те, що вона є окупована. Ми можемо самі вирішувати своє. І тоді відбувся цей поділ. Раз і все. І так і надалі є, тому є от різна ментальність. Зараз і ми бачимо, навіть католицька і, і східна православна ментальність. Там іде так звано папоцезаризм, тобто де церква є поза, поза політикою, поза державою. І тут цезаропапізм,
То, на вашу думку, буде створена в Україні єдина помісна церква?
де є будувати це є людське бачення. Церква – це є установа Божа. У Бога немає нічого неможливого.
Ну, я думаю, вона би нас об'єднала.
Важливо, щоб в церкву менше втручалася політика.
Тому що були історії з прикладу нашої держави, нашої землі, коли і православна, і греко-католицька церкви, і різні православні, вони вже мали намір. Навіть були визначені дати спільних синодів, спільних соборів, де мала створитися одна єдина помісна церква. Але, але і зі Сходу, і з Заходу, напевно, що не було бажання цього зробити. Там червінці, там якісь почали.
Там так їм вигідніше.
І, звичайно, поділяй і владарюй.
Ваше ставлення,
Оця теорема, вона завжди діє. Поділяти і владарювати. І, на жаль, так і відбувається.
ваше ставлення до української політики та до українських політиків?
Богу дякувати, церква відділена від держави. Політика має бути християнська. Знаєте, ми чомусь відмежовуємо, що оце політика, а оце люди, оце політика, а оце церква, оце політика, а оце народ.
То так і маємо. Оце люди прості, а оце влада, оце олігархи.
Але хто така влада? Це вчорашні ті самі люди. Коли людина отримує важелі влади, тоді важливо пам'ятати про три спокуси, які мав Христос. Коли він сорок днів постив у пустині, до нього приступив диявол і сказав: «Оце каміння, зроби з нього хліб, ти ж голодний, можеш себе, можеш наситити себе». Христос каже, не єдиним хлібом житиме людина, а кожним словом, яке виходить з уст Божих. Він тоді вивів його на вершину храму і каже, кинься вниз, ти ж маєш владу сказати ангелам, і вони тебе понесуть. Христос знову відкинув цю спокусу. І тоді диявол взяв його на велику гору і показав йому всі багатства світу. І сказав, все буде твоє, тільки поклонися мені. І цих три спокуси постійно переслідують людину. А особливо людину, яка осягає якусь певну владу, де вона має владу насититися, де вона має владу, має розпоряджатися цією владою, і де вона має владу розпоряджатися фінансами і багатствами певної території чи певної країни. І дуже часто людина, яка не має духовного фундаменту, саме духовного, а тільки матеріальна зацікавленість, і людина підпадає під цю спокусу, і тоді звичайної людини, яка була добра, щира, дружня, сердечна, стає зовсім інша людина.
Серед усіх християнських свят Воскресіння Христове відзначається особливою радістю. Чому?
Дуже просто. Апостол Павло дає чітке визначення. Якби Христос не воскрес, була б марна проповідь наша. Якщо б Христос не воскрес, була б марною віра наша. Тобто Воскресіння Христове – це є оцей стержень, навколо якого проповідується Христова віра і Христова Церква.
Святкувати Пасху серед війни – це, я думаю, уже бачити у Воскреслому Христі нашу перемогу.
Ми хочемо завжди бути у Воскресінні. Ми не хочемо, щоб на нас плювали, нас бичували. Ми не хочемо, щоб нас принижували. Ми не хочемо йти тою хресною дорогою, де одні штовхали, інші підтримували, де допомагав чоловік нести хрест. Тобто ми не хочемо цієї частини життя Ісуса Христа. Ми завжди хочемо бути воскреслим. Але неможливо мати воскресіння без приниження, без хресної дороги.
Хресної дороги, так? Ну, Україна вже більше як рік має тяжку хресну дорогу.
Україна справді має хресну дорогу, але насправді це є хресна дорога, є дорога народження. Деякі
Дорога до Воскресіння.
до Воскресіння. Це є дорога, яка йде на Голгофу. Але саме тоді відбувається Божий промисел, коли Христос розпинається і на хресті прибиває всі наші гріхи.
То виходить, проблема людей не в тому, що вони щось не так зробили, а в тому, що вони не хочуть мінятися
Звичайно, людина, живучи, створює певний комфорт навколо себе, певне спілкування, певні друзі, певна система своєї поведінки. І коли приходить щось нове, тоді важко людині змінити щось. От чому людина інколи шукає різні аргументи для того, щоб не бути в храмі? Вона говорить, що потрібно вірити в серці, потрібно молитися вдома, все, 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 все. Чому? Тому що в храмі завжди говориться про справедливість, про чесність, про милосердя, про добро. Тобто ті чесноти, які не завжди співпадають з життям буденним людини. І коли людина чує це в храмі, а храм – це є завжди місце особливе, для неї потім приходить вибір. Або починати жити так, як говориться в храмі, так, як говорить Христос, і міняти свій стиль життя. Або залишити храм і перестати чути про ці речі, і продовжувати вести свій стиль життя, який є комфортний, до якого я привик. Кожен день, який ми починаємо зранку, він є новий. І сама природа, саме навіть календар, вчить, що кожен день ми маємо бути новими.
і жити по-новому.
Однозначно. Тобто маємо кожен день жити по-новому, а ми чомусь, календар приходить день новий, а ми старі. День новий, ми старі. Рік новий, а ми старі. Ми не хочемо бути новим, новими. Ми боїмося змінюватися. Ми хочемо більше подобатись людям, які нас оточують, ніж подобатися собі інколи або навіть Богові. Для нас важлива думка інших, що ми говоримо, що ми робимо, ніж власна думка або навіть думка Божа.
Тож недаремно одна із заповідей говорить: люби ближнього свого, як себе самого.
Однозначно, до того часу, поки ми справжньою любов'ю не полюбимо себе, справжньою, не лицемірною, не підлаштовицькою любов'ю, а справжньою, тоді ми не зможемо любити інших. Ми маємо реалізовувати себе. Ми не маємо боятися.
Пізнати себе потрібно і зрозуміти, для чого я прийшов у цей світ.
Для того, щоб жити, терпіти і воскреснути. Це
Но жити в любові, в добрі. І це залежить від нас.
однозначно.
То виходить, що саме Воскресіння Христове спонукає нас боротися з гріхом, прагнути до моральної чистоти, до святості.
Так, Христос воскрес і тим показав нам шлях, що Христове Воскресіння – це є світло, Христове Воскресіння – це є перемога, перемога життя над смертю. Який більший страх, який має людина? Померти. І цей страх дуже часто сковує людину. Ми маємо страх почути це слово «ти помреш» і готові робити для цього, щоб не чути ніколи будь-які дії. Тому Христос воскрес саме тому, щоб перемогти смерть.
Тропар Воскресіння каже: смертію смерть подолав.
І тим, що в гробах життя дарував. Це є перемога світла над темрявою, перемога життя над смертю. Багато святих пам'ятали завжди про Воскресіння. І навіть святий Серафим Саровський кожного разу, коли вітався, він завжди говорив: «Христос воскрес, брате, Христос воскрес, сестро». Щоб ми, живучи кожен день, пам'ятали, що так як Христос воскрес, так само і ми воскреснемо до світла, до радості і до вічного життя в небі.
Звістка радісна лунає, світ Ісуса величає, великоднім дзвоном, співом, чистим серцем повним віри, ясних, добрих сподівань, великодніх вам світань.